Історики часто називають її другою Лесею Українкою. Олена Теліга – українська поетеса і борчиня за незалежність України. Телігу та Українку справді ріднить багато спільного, хоч ці дві легендарні жінки ніколи і не перетиналися. Вони не лише обидві майстерно володіли словом, перетворюючи його на зброю, а й відрізнялися чіткою громадянською позицією і величезним бажанням здобути кращу долю для України. Життя – це боротьба. І тільки в боротьбі полягає справжнє життя – одна із цитат Олени Теліги, яка стала крилатою. Вона справді боролася. Завжди. Усе своє, хоч і недовге життя. Життєва дорога Олени Теліги – це Росія, де вона народилась, Україна, де відігралась її головна життєва битва, еміграція до Польщі й Чехословаччини, де жила найдовше і писала вірші. У 1927 році про Телігу вперше починають говорити як про поетесу, і цього б могло ніколи не статися. Однак хтось із друзів без її відома відправив три її вірші редакторові літературно-наукового вісника Дмитрові Донцову. Той надіслав лист із зауваженнями та порадами і у відповідь опублікував отримані вірші у віснику. І відтоді Теліга друкувалась там постійно. Та найбільший слід Олена Теліга лишила не в літературі, а в боротьбі за незалежність України, як провідне обличчя українського націоналізму. У 1939 році, ще будучи у Кракові, Олена Теліга вступає до Організації українських націоналістів. У 41-му вона таємно повертається з польської еміграції до Києва.
І він їй видавався справді якимось дивовижно святковим, урочистим. Він справді був в той час жовтень, вже жовті були каштани, все таке було сонячне. Хоча, безперечно, була вже розруха, було помітно, що тут вже хазяйнують окупанти.
У Києві Олена одразу береться за організацію літературного життя, очолює спілку українських письменників і редагує мистецько-літературний альманах «Літаври». Це був додаток до газети «Українське слово». На сторінках «Літавру» Теліга переконувала, що крах більшовизму – перший крок до незалежності України. Нацисти заборонили видання «Літаври». І 9 лютого 1942 року гестапо заарештувало Телігу. Напередодні страти 20 лютого на стіні тюремної камери вона намалювала тризуб і підписала: «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Разом з чоловіком, колишнім сотником УНР, членом ОУН, колегами українськими письменниками та іншими 620 членами ОУН була розстріляна у віці 35 років у Бабиному Яру.
Вона не прожила й 36 років. Основним Божим даром Олена Теліга вважала гарячу смерть. Вона не змогла залишити людей, яких вважала своїми однодумцями, борцями за незалежність України.
І в павутині перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне вмирання.
Десятки років українці нічого не знали про постать людини, яка віддала за Україну найдорожче. Її ім'я виринуло із забуття лише через 50 років після загибелі, коли в Києві у лютому 92-го року в Бабиному Яру було встановлено пам'ятний хрест на її честь. Вулицю, що пролягає поруч, назвали її іменем. Створено Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени Теліги, засновано Міжнародну літературно-мистецьку премію. Зараз її ім'я носять вулиці у більш ніж 30 населених пунктах України. Цього літа вулиця на честь Олени Теліги з'явилася і в Ірпені, на місці колишньої Лермонтова.